Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже гарний чудовий огляд будинку, який знаходиться в дуже гарному селі, яке називається Коханівка, це Одеська область. Значить, в будинку є маленький ремонт, є огород з люцерною. Ну, я так розумію, власник так зробив, щоб не росла там трава. І деякі меблі. Значить, в будинку чотири кімнати, площа участку шістдесят соток, є деяке меблювання. Ми бачимо по фото, що проживати тут дуже комфортно, зразу заїжджаєте з речами і проживаєте. Все для цього є, і кроваті, і стільці, і шафа, і е, все охайне, все серванти, все посуда, все це є. Дуже гарний будинок. Тим паче, що за таку ціну, яку хоче за нього власник, а саме це п'ятдесят тисяч гривень, ну плюс, звісно, торг, я думаю, буде. Но будинок дуже гарний, дуже красивий і ухожений. Під'їзд до двору також гарна, тут е, не то що ґрунтова дорога, а така бетонка, як би мовити. Е, дуже гарний будинок. Кому буде цікаво, за такою дуже класною ціною, дуже класний жилий будинок, за який ви заїхали і живете без всяких ремонтів, ви можете звертатися до власника. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропускати інші оголошення. Можете зразу дзвонити власнику, напряму домовлятися за перегляд і так далі. Я всіх вас вітаю за перегляд, я бажаю вам мирного неба, гарного дня, всім до побачення. Всім доброго дня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже-дуже-дуже великого будинку, який знаходиться в селі Тинівка. Це Черкаська область, Жашківський район. Зразу скажу, що тут немає криниці і немає природного газу. Будинок з підключеним електропостачанням, тобто електрика є. Загальна площа цього дуже великого будинку сто квадратних метрів, чотири дуже великих кімнати та дуже-дуже велика ділянка сорок дві сотки. Стіни виготовлені із цегли, перекрита шифером, опалення твердопаливне. Немає меблювання та немає побутової техніки. Але за таку ціну це все зрозуміло. Ми бачимо, що будинок дуже гарний, побілений, все красиво, класно, криша не тече, хороший свіжий шифер, вікна, все є. Тим паче, що дуже велика ділянка, тобто для сільського господарства взагалі класний варіант. Ми бачимо, що Люди все повивозили, ну якби підлогу трошки підлатати, навести невеличкий косметичний ремонт і можна проживати. Зараз вам скажу ціну. Ціна цього будинку всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень, і ви отримуєте сто квадратних метрів будинок і площу ділянки сорок дві сотки. Я вважаю, що це дійсно халява, і такої халяви, на жаль, дуже мало. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, і там є всі фото в гарному, в гарній якості. Також там будуть саме головне контакти власника, де ви зможете напряму зв'язатися з власником, домовитися за перегляд та за покупку. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі і обов'язково ставте лайк цьому відео, щоб не пропускати нові відео. Всім гарного дня, всім до побачення. Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде чудовий будинок, який знаходиться в селі Іскровка. Це Полтавська область, кирпичний дом з пічним опаленням, Чутовський район. Недалеко від районного центру П Г Т Чутова і Київської траси. На електричці з Полтави до села один час їзди. Від Ж Д платформи додому п'ятнадцять хвилин пішим шагом. Поряд дубовий ліс і озеро. До пляжа буквально сто п'ятдесят метрів від пляжу. Колодязь в дворі біля дому. В селі є телевишка, вишка сотового зв'язку, є чотири джі. Мається інтернет-антена. Також в селі є школа, дитсадок і два магазини. Всі документи на руках, все в наявності, можливе переоформлення. Загальна площа сорок три квадратних метра, дві кімнати, площа участка тринадцять соток. Виготовлений будинок із кирпича, перекритий шифером. Як ми бачимо по фото, то дуже-дуже гарно є виноград, є різні дерева. Потрібно чуть-чуть прибрати траву, там навести порядки і можна проживати. Є колодязь, гарний огород, дуже плодородяча земля. Вихід тут буквально сто п'ятдесят метрів, можна купатися, ловити рибу. План будинку ви бачили на фото, кухонька. Ну, тобто будинок заходить живий, в принципі, для проживання дуже-дуже гарно. Якщо кому потрібно, можна буде зробити косметичний ремонт, але можна проживати і так. Ціна, ціна дуже смішна, дуже смішна ціна, п'ятдесят тисяч гривень за такий класний будинок, в який зразу ви заїжджаєте і можете проживати. Нічого робити такого не потрібно, тільки по бажанню. Також, кому буде цікаво контакти власника та більш детальний опис, заходьте в телеграм-канал, він буде е, в описанні до цього відео. Там підписуйтесь обов'язково, там всі є контакти, весь опис, там оголошення з продажу нерухомістю виходить набагато частіше, ніж на Ютубі. Підписуйтесь і на Ютуб канал, і в телеграм.
Всім гарного дня, мирного неба над головою, всім до побачення. Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд дуже класного будинку, який знаходиться в селі Сиволош, Ніжинський район, Чернігівська область. Будинок п'ятдесят шість квадратних метрів, дві веранди, окрема кладова, є комора та сіни. Земельна ділянка пів гектару з садом. При-, ну ви просто представте, наскільки дуже велика ділянка, пів гектару. Також до залізничної станції сім кілометрів в селі Хороше Озеро. До міста Борозна двадцять шість кілометрів, до міста Ніжин тридцять шість кілометрів. У будинку є піч, встановлені три металопластикові вікна, є газова плита в літній кухні, також груба піч. Також у вас в будинку при покупці залишиться телевізор, холодильник, диван, кровать, сервант, два шифонера. На території будинку є два погреба, колодязь, скважина, сараї для тварин та сіна. І також, е, помімо цього, що ціна цього будинку всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень, власник написав, що можливий торг. Тобто з реальним покупцем він буде торгуватися і буде віддавати дешевше. Ну, тобто за п'ятдесят тисяч гривень ви получаєте такий гарний, класний будинок у класному місці, двохкімнатний, з площею п'ятдесят шість квадратних метрів, повністю жилий стан з меблюванням, з усіма комунікаціями, вода, газ, електропостачання, свердловина, все своє, все це є на території. І плюс дуже велика територія, всього-навсього за п'ятдесят тисяч гривень плюс торг. Кому буде цікаво, обов'язково не гайте часу, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, і там буде це оголошення, і будуть контакти власника. Не гайте час, зразу дзвоніть йому, домовляйтеся за перегляд і чекаю від вас гарних коментарів, підписку на той телеграм-канал і підписку на цей ютуб канал. Всім гарного дня, всім до побачення. Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в селі Чорбівка. Це Полтавська область, Кобеляцький район. Загальна площа будинку тридцять шість квадратних метрів. Житлова площа двадцять два і один квадратний метр. В будинку є газ, опалення газове, вода, колонка на подвір'ї знаходиться. Біля будинку дев'ятнадцять соток землі під огород та сад. Земля повністю приватизована, є кадастровий номер. Є літня кухня, до неї також підведений газ з двома підсобними приміщеннями. Туалет знаходиться на подвір'ю. Біля будинку росте смачний виноград, фруктові дерева та клубника.
Біля села гарні соснові ліси, до річки Ворскла п'ять кілометрів. Тихе, спокійне місце. Власник за цей дуже гарний, дуже класний і охайний будинок хоче всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень плюс можливий торг. Я вам нагадаю, що площа участку дев'ятнадцять соток, повністю жилий стан, індивідуальне опалення, є меблювання. Із битової техніки це плита, душовий шкаф, холодильник, також є телевізор, кабельне, цифрове телебачення. Все огорожено забором, є підсобні приміщення, газ, центральний водопровід, це все є. Ну ви бачите стан, тут люди жили охайні, вони не закинули це, є огород, ви бачите, що люди садили, ніякого бур'яна немає. Дуже гарний стан. Заходите і проживаєте. Я думаю, на даному часі, скільки розрух везде, тому це дуже гарний будинок за свої кошти. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходьте туди, обов'язково підписуйтесь, там будуть контакти власника. І також скажу, що е, там набагато частіше виходять оголошення, чим виходять на YouTube. Тому обов'язково підписуйтесь, аби не прогавити дуже гарні варіанти.